Україна єдина. Бійці АТО та біженці зі Сходу об'єдналися та висадили символ єдності. Калинову алею у селі Дубова Уманського району присвятили пам'яті борцям за незалежність України. Більше двадцяти саджанців закупили активісти Уманської районної організації партії «Удар». До роботи взялися дев'ятого травня після вшанування пам'яті загиблих Другої світової війни.
Повинні постійно пам'ятати тих людей, які дарують нам мир, дарують світле небо. Ми сьогодні висадимо калиновий гай в пам'ять про тих борців за незалежність України, які поклали свої голови.
Дмитро Драгой разом зі своєю дружиною та сином переїхав до Дубової в лютому. Калину у своєму рідному Попасному Луганської області зустрічав рідко. Каже, що таке масове посадження дерев бачить вперше в житті.
Пускай растет, пускай вечная память всем будет. Пускай все будет самое прекрасное для них. Пускай оно не пропадает, как говорят здесь некоторые, пропадают деревья. Пускай оно не пропадает, пускай, ну, дает о себе знать, что есть люди, которые о них помнят.
вісімдесятичотирирічний Степан Журавель пам'ятає події Другої світової війни, ніби це було вчора. Для нього, допоки йде війна на сході України, день перемоги не настав. Калину дідусь садив разом з нинішніми бійцями АТО.
Пам'ять. Пам'ять про це, що це такий час, День перемоги. Я його пам'ятаю, як я його пам'ятаю, я з тридцять першого року, то я пам'ятаю все. Всю війну і все я пройшов. Ми садили ще в сорок, у сорок п'ятому році, як перемога була, в парку садили. В Маньківському районі село Кривець там садили.
Для мене це пам'ять. Це згадка про наших ветеранів, про те, що вони зробили.
Символ України. І село хоче, щоб калина нас оберігала.
Ідея створення алеї пам'яті борцям за незалежність України належить активістам Уманської районної організації партії «Удар». Саме так вони вирішили відсвяткувати День перемоги. До ініціативи долучилися громадська організація бійців АТО «Булат» та громадські діячі.
Прийняли рішення висадити алею пам'яті про всіх, про всіх українців, які загинули в боротьбі за Україну. Все ж таки йде війна в нас в країні, і сьогодні як ніколи потрібна єдність всім нам. Таким заходом ми об'єднуємо усіх, хочемо об'єднати. Тут є учасники сьогоднішньої війни, скажімо так. Тут є учасники Другої світової війни. Молоді покоління об'єднуються для того, щоб мати пам'ять про тих полеглих героїв і ніколи не повторилися ті страшні події, які були в нашій країні. На жаль, вони, на жаль, сьогодні повторюються в нашій країні.
В кожному селі є воїни, які зараз знаходяться на сході України. Також є На жаль, погибші. Я гадаю, що на, на їх пам'ять потрібно в кожному селі почати таке висадження, ну, наприклад, навіть не калина, а будь-яких дерев.
Алею пам'яті будуть продовжувати засаджувати деревами випускники школи. До неї зроблять центральний вхід та облаштують територію лавками.